По Білорусі там взагалі цікаво разом із Януковичем. По-перше, він там щось мутиться на території Білорусі, скоріше за все, якісь провокації. Їздив він саме для того, щоб, скажімо так, утвердити ті провокації. І Януковича притягли знову ж таки, тому що він потрібен був для якоїсь інформації і, можливо, для якихось паперів чи чогось подібного. Дивилися це питання. Коротше, там е, провокативна якась історія, яка розрахована на е, саміт миру і на провокації до саміту миру. Це по-перше. От, і по-друге, там на подальше розхитування, коротше, політичного простору. У нас у політичному середовищі певні кризові моменти. Скажімо так, чи є якісь прецеденти пов'язані із тим, що Стефанчук може покинути своє крісло, да, вони, чи вони реалізуються в повній мірі, не зовсім, не зовсім ми зараз можемо сказати на такий великий термін, тому що, скажімо так, ті напруження, які у нас є всередині, можуть вирулити в будь-який момент в будь-яку сторону, а вони там є. І знову ми говоримо про якісь більш конкретніші вимоги та домовленості і підвішений стан у них із-за невиконання цих вимог чи домовленостей, чи не в тому обсязі виконання. Тобто він приїхав а, перевіряти, я так розумію, належність а, виконання, да, і того, куди там гроші, ну, коротше, належність чогось. Не отримав певного результату і пригрозив станом підвішеного, якщо не буде виданий той результат, який потрібен. Також дивилися це питання з Тайванем. Скоріше за все, ми говоримо про напруження, про е, якісь провокативні дії по відношенню до Тайваню, які можуть е, провокувати якісь там, да, умовно, бойові напружені стосунки, можливо, е, там навіть якісь мінімальні бойові дії, але поки це наразі випадає скоріше як підготовка провокації, ніж серйозного військового якогось моменту. Тобто в мене випадає, що Китай все-таки в повній мірі не готовий до такої сутички із Штатами напряму, да? Тобто не готовий до війни. А от каламутити воду навколо Тайваня буквально і ментально Китай готовий. І це скоріше от така якась військова провокація, яка може вийти з-під контролю, безумовно, але воно планується як мінімум наразі, як більше як провокація. Це пов'язано із е, такими провокативними діями, які змушують нас відтягувати резерви на різних частинах. Я не скажу, що західні спецслужби Анонсуючи це, говорять про практику, а не про теорію. Тобто вони порівнюють, да, там, спроможності, кількісну можливість Р Ф і так далі, тому подібне. Тобто воно в цифрах, я умовно кажу. А на практиці, як ми бачимо, воно не зовсім так працює. А, чи е, будуть знову, чи буде знову ж таки Ерефія намагатися тиснути? Безумовно, на всіх лініях фронту, безумовно, і отак от, як і Харківський напрямок, я ж повторююся, скоріше за все, якась каламуть на, на, на території північних кордонів, тобто там Київський напрямок, Житомирський, Сумський напрямок буде з, з, за це задіяний, да, певним чином. Коротше, вони намагаються, знаєте, як там, в останню путь якось натиснути, натиснути максимально для того, щоб розтягнути наші оборонні спроможності. Я дивилася це питання для свого каналу вчора. Там, е, ну, не тільки про штурмовиків йде мова. От, е, в цілому, скоріше за все, будуть якісь неприємні прецеденти з засудженими, але загалом, загалом, в загальному ключі, е, воно е, має плюси. Тобто воно не виглядає настільки вже страшним. Тому що я так розумію, що, скоріше за все, вибірка засуджених, яка буде, вона буде, ну, плюс-мінус фільтруватися. Тобто не будуть туди брати якогось там маньяка, який їх всіх перестріляє і втече. У Грузії я дивилася це питання ще до того, як президентка їхня наклала вето і як то вето скрутили в трубочку і запхали в одне місце. А у грузинів там тільки два варіанти розвитку подій, які, ну, напряму залежать від народу. А там о, о, і яка проблематика? Е, на гру, грузини вони налаштовані досить рішуче, але в мене випадало і продовжує випадати, що не настільки рішуче, щоб влаштувати кроваву революцію. А там тільки таким чином можна щось змінити. Саме там, на жаль, через кров і такий момент. Якби з одного боку наче рішуче, з іншого боку не настільки, щоб зовсім громити парламент і, коротше, вішати на стовпах проросійський, <laughs> проросійський парламент. От, але такі, ну, але такі напруження вони є. Якщо воно зараз виллється у момент, доросте, докипить і вибухне, то Грузія просто знесе е, свою проросійську владу. Якщо проковтнуть, не вистачить оцього напору, то будуть грузини мати те, що мають. Ні. Росія не залишить Харків до кінця війни. Я про це казала з самого початку, як почала давати інтерв'ю. Ну, треба з цим, на жаль, змиритися.
Ну, нас обстрі... нас будуть обстрілювати до останнього дня війни. Це треба розуміти головою. Це було очевидно, і ніхто від нас не відчепиться. І цю тему мусолити із е, місяця в місяць, думати, що це якесь просвітлення, вони відчепляться від нас тільки в одному випадку. Якщо ми самовольно або з дозволу будемо валити їх установки, але це не буде їм заважати обстрілювати нас з більш дальніх позицій. А, поки ми говоримо більше про е, провокативні якісь дії, тобто воно в мене поки не випадає як повноцінний наступ чи додатковий фронт. Це нагадує такі максимально такі самі дії, які зараз відбуваються на Харківському напрямку. Вони хочуть подібний, подібну штуку зробити на Сумському і, скоріше за все, з півночі також якісь провокативні е, дії. Не всюди, але в цілому так. Якщо ми загально беремо картинку, то так, відслідковуються деякі угрупування, слабкі місця і так далі, тому подібне. Будь-які подібні навчання – це відвертання уваги або навпаки привертання уваги до, о, ну, скажімо так, заворушень на території Білорусі або на території Р Ф. Да? Тобто це такі, те, такі собі показові штуки, дивіться, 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 ми тут, або дивіться, дивіться, ж те ж, це ж тільки навчання, хоп, і ми під вашим кордоном. Тобто, да, вони а, несуть все ще провокативний характер. Там буде якийсь, ну, реакція якась буде, але вона буде, ну, умовно кажучи, дзеркальна тому, як зробила Північна Корея. Тобто, ну, там, то, тобто, коротше, там викину, вивалили сміття, значить, я не знаю, вони на них натравлять, там, я не знаю, якісь там сотні гелєвих кульок, які будуть падати на їхню територію. Ну, тобто, щось, ну, не, не військового плану. За якихось умов. Все одно за якихось умов. Тобто це не зовсім в тому вигляді, в якому нам би хотілося, да, що західні частини України прикриває Європа, а тим самим ті е, е, захисні механізми, які є на західній частині України, повзуть, да, там, на східну частину або в центральну, що було би логічно, тому що тут же прикриває Захід. Але ми маємо шістку пентаклей. Скоріше за все, воно буде вибірково якось працювати, а не в повній мірі. Ні, типу, не так просто будуть прикривати. Тільки коли по ним летить, чи тільки, ну, коротше, якась така каламуть. Ну, скорочують терміни мобілізованих, тому що немає стільки часу для того, щоб готувати нові підсилюючі групи. Потрібно супертерміново доповнювати ті бригади, які є не в повній кількості. І вчити, і вчити е, новобранців, можна так сказати, да, в, просто в полях. Частково так. Воно якось напряму стосується військових, скоріше за все, ну, військових чи дій, чи ресурсів військових, якось, якось коротше, через це. І, в принципі, цей варіант, він був достатньо відкритий, просто для нього, до нього прийшли нарешті. Тому що ми все ще говоримо про те, що всі з усіма торгуються. А питання вступу України до НАТО є однією з вимог Ер Еф, і якщо ми можемо цим поступитися чи розтягнути це у часу заради того, щоб виграти для себе більш вигідніші умови по припиненню бойових дій або по завершенню війни, то цей, цим варіантом будуть намагатися жертвувати. Питання подальших дій Євросоюзу в цілому. Тобто, я так розумію, вони обговорювали, які, які дії для них є загалом приємлемі, а які ні. Частково так, тому що деякі заяви йшли у розріз з діям, а, от, і політика всередині їх країн, тобто політика Макрона у Франції, політика Шольца всередині Німеччини, вони викликають у електората безліч питань. Тому так. Це скоріше, це скоріше запустить е, якусь іншу систему реагування, систему, е, скажімо так, по політичних заяв, систему якихось там передач і так далі. Тому що рейтинги треба рятувати. Якщо у європейської аудиторії є запит на підтримку України, їм доведеться підтримувати Україну із-за запиту електорату. Ні, такий обсяг вони е, ну, не потягнуть. Да, колесо фортуни працювати буде, але на заявлену кількість у них трійка мечів. Вони будуть випускати дійсно е, Б М П Л А, але явно не, не в тій кількості, в яку вони заявили. Е, не зовсім коректна, скажімо так, це чутки, які мають під собою підґрунтя, бо подібні, а, як би його правильніше сказати, подібні можливості вивчаються, але ще не прийшли до якогось стовідсоткового консенсусу з цього приводу. Це пов'язано із якоюсь безпековою штукою, тому що випадає перевернута сімка жезлів, тобто тут питання безпеки для літаків на території України і механізмів. От коли вирішиться це питання, то і це питання зрушиться з місця. Скоріше за все, із того, що дивилися буквально в понеділок, скоріше за все, там буде представник, а не сам Байден. А зроблено це для того, щоб у Байдена залишалися можливості, о, е, скажімо так, заперечити певні заяви, які можуть викликати обурення електорату їхнього рейтингового. Тобто представник, наприклад, на перемовинах сказав там одне позицію штатів неприємно. Народ обурився, шта-, електорат штатів обурився, і Байден такий: па-па-па, ми такого не казали, я ж не такої заяви не робив, це не офіційна позиція штатів, помічник вообще сказав свою власну думку, ми думаємо не так. Ну, він залишає собі можливості болірувати е, між заявами, дивитися на реакцію, чи втрачає він потенційних виборців, чи ні.